Ти вже знаєш, що в середовищі програмування Scratch можна реалізувати різні циклічні алгоритми, зокрема такі: цикл із лічильником, нескінченний цикл, цикл із передумовою. А зараз ми детальніше розглянемо один із них – цикл із передумовою. Дивися далі. Розглянь таку блок-схему для циклу з передумовою. Вона означає, що деякі команди будуть повторюватися доти, доки не справдиться задана умова, тобто стане істинною. У програмному середовищі Scratch для такого циклу є блок «Повторити до». Він означає, що доки умова є хибною, то команди всередині циклу повторюються, а коли умова стає істинною, то відбувається вихід із циклу. До речі, команди, які повторно виконуються всередині циклу, ще називають тілом циклу, а одне повторення тіла циклу – ітерацією. І якщо умова справджується відразу, то тіло циклу виконуватися не буде. А як застосувати цикл з передумовою в програмному проєкті Scratch, дізнаєшся за мить. Розглянь такий проєкт у Scratch, у якому акула намагається спіймати морську зірку. У ньому використано цикл з передумовою і навіть не один. Нумо з'ясовувати, що це за цикли, та разом виконувати такий проєкт у Scratch. Видаляємо початкового спрайта. У бібліотеці переходимо у вкладку «Тварини» та вибираємо двох спрайтів – акулу і морську зірку. Натискаємо на «Обрати тло», щоб додати для сцени фонове зображення підводного світу, і можемо помістити персонажів у різні позиції на сцені. Далі змінюємо назви спрайтів. Англійське слово «shark» означає акула, а тому вводимо акула. А «starfish» – це морська зірка. Для програмного проєкту назвімо її просто «зірка». Тепер переходимо у вкладку «Образи». Поглянь, для кожного спрайта доступні різні образи, які мають свої назви. Щоб далі в проєкті нам було зручніше змінювати ці образи, можемо ввести для них інші назви. Наприклад, для акули вводимо акула один, акула два, акула три. А для зірки – зірка один, зірка два. Зверни увагу, образи спрайтів виражають певні емоції та дії. І в сценарії ми можемо використати їх для різних ситуацій та ефектів. І зараз ми розглянемо, як це зробити.
Спершу складаємо сценарій для акули. Додаємо блок, щоб запускати програму натисканням на клавішу «Пропуск» і команду для переміщення в задані координати, щоб на початку виконання програми акула була у вказаній позиції. Також додаємо команду «Говорити», у якій вводимо текст «Зараз я тебе спіймаю». Після акули ще має говорити зірка протягом двох секунд, тому тут потрібно додати блок «Чекати», у якому змінити параметр на дві секунди. Потім із групи команд керування вибираємо цикл із передумовою. А тепер нам потрібна умова – доторкання до зірки. Розглянь групу датчики та подумай, який блок для цього можна використати. Можна використати блок «Торкається». У ньому з випадного списку вибираємо зірку. Із групи «Рух» вибираємо команду «Ковзати до випадкової позиції» та додаємо її в тіло циклу. Так акула буде автоматично змінювати розташування на сцені. А коли акула торкнеться зірки, це означатиме, що умова стала істинною. І тоді відбудеться вихід із циклу, після чого образ спрайта буде змінено на акулу із роззявленим ротом. А тому в сценарії потрібно також додати команду для початкового образу злої акули, щоб після запуску програми в акули був саме такий образ. Перейдімо до сценарію для зірки. Аналогічно додаємо блок, коли клавішу пропуск натиснуто, щоб сценарії обох спрайтів запускалися водночас. І не забуваємо про переміщення спрайта в початкові координати після запуску програми. Вибираємо блок «Чекати», у якому також змінюємо параметр на дві секунди, щоб зірка зробила паузу, а потім говорила свій текст після акули. Далі додаємо цикл з передумовою і вказуємо в ньому умову доторкання до акули. А в тіло циклу поміщаємо команду «Ковзати», але з випадного списку вибираємо вказівник. Так ми зможемо керувати зіркою за допомогою мишки. Коли зірка доторкнеться до акули, то умова стане істинною і відбудеться вихід із циклу, після чого її образ зміниться на наляканий. А тому додаємо в сценарій початковий образ – веселий. І зірка має промовити слова, що потрібно втікати. Тож сценарії для двох персонажів готові.
Перегляньмо результат у повноекранному режимі. Натискаємо на пропуск, щоб запустити виконання програми. Персонажі говорять свої слова. Акула самостійно рухається до випадкових позицій на сцені, а зірку можна переміщувати за допомогою мишки, щоб вона тікала від акули. Нехай акула впіймає зірку. Два спрайти торкаються одне одного, і вказані в циклі умови стають істинними. Спрайти змінюють свої образи, і програма завершується. Спробуй самостійно створити схожий проєкт і поділися своїми результатами в коментарях. Запам'ятай, у середовищі Scratch можна використати цикл із передумовою. Із таким циклом задані команди будуть повторюватися доти, доки певна умова не стане істинною. Команди, які повторно виконуються всередині циклу, називають ще тілом циклу, а одне повторення тіла циклу – ітерацією. Цикл із передумовою в Scratch можна подати графічно за допомогою такої блок-схеми. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!